Австралієць вітаю всіх, і це Bad Piggies! Нарешті у мене дійшли руки до цієї гри. А, чесно кажучи, я давно хотів зняти цю гру. В дитинстві я в неї дуже часто грав, чесно. Тому поїхали. Перший level. Я оцю заставку ніколи не пропускаю, до речі. І так, я в цю гру грав тисячу разів, мені навіть підсказку дають. Тепер ставимо от сюди, колеса сюди, свинку. Свинка, Хрюндель. Я буду його називати Хрюндель. Поїхали. Ми пройдемо з першого разу. Ні, ми пройшли, ми пройшли. А, то тут треба було пройти так, аби ще й не було поломки. Тобто треба заново. В мене є секретна методика. Ось так, все. Все, ми перемогли. Та перемога буде п'ятнадцятого травня. Наступний level. Тепер, що мені треба? Можна подивитися навколо? Є ідея забирати свиню сюди, аби динаміт вибухнув і він полетів аж сюди. Все ясно? Все ясно. Все, поїхали, запускай. Встиг? Ми встигли, ми встигли? Та, ми встигли. Який хрюндель веселий. Тут я пам'ятаю оцей от баг. Не баг, а фіча. Треба запам'ятати, це не баг, а фіча.
Ну що, посмакуємо перемогу? Ой, смакота!
Ура! Плюс дві зірки. До речі, ми відкрили синій level. Я хочу пройти синій level. Ого, тут поважкіше. Є підсказка? Та невже, правда? Ми робимо ось сюди. Три колеса, звісно. Вентиля... А як вентилятор буде працювати, якщо у нас немає мотора? Т Н Т. А, ні, вентилятор працює. Та, ти зможеш, чувак, ти зможеш. Ні, ти не зможеш. Фух, я вже думав, ти не зачепиш цю зірочку. Давай, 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 давай. Є! Все, ми перемогли? А, тебе без цього ще. Угу. Тоді ще один разок зіграємо, але без цього. Ось так. З тебе видалити. Ну, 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 ну. Поїхав, поїхав, поїхав. Блін, та ще запізно, запізно. Походу, тут все одно треба ось так робити. Байдуже, що у тебе кістки зламані, мені байдуже, лети. Ура! Чесно кажучи, я також радію, як і ця свиня. Саме час поставити вподобайку та підписатися на канал. Даю вам на це три секунди.
Один, два, три.
До речі, я знаю, якої я помилки допустився. Спочатку треба було тут зіграти. Рекламу я бачив тисячу разів. Треба спочатку тут зіграти. Знаєте чому? Ви знаєте чому, я думаю, так? Аби потім заробляти оці от кістечка, тортики, пиріжечок з повідлом. Все це треба. Бо зараз я пройду купу левелів і нічого не отримую. А так я зможу свина погодувати ось. Капець, скільки свинів тут? Їж. Дякую, дякую, смачного. Що це таке? Просто подивіться, який у нас великий упитаний свин. Жаль, що паска вже пройшла. Так, граємо далі. Що нам треба? Йо-моє, що це за механізм? Оцей от механізм я розумію. Робимо ось сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Все, поїхали. Запускайте ракету. Давай, їдь, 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 які, які назад, їдь.
Все одно зламав. Пей, зупиняйся, стоп, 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 стоп. Та, все нормально. Поїхали. І... Фух, я думав, він уже зачепить. Та, як я і казав, тепер ми отримуємо тортики. Що це? А, ну це я потім пройду. Це я колись потім пройду, не зараз. Зараз я хочу пройти компанію. Ого, у мене є ціла одна свиня. Ну я пройшов. А як за чотири секунди пройти? Це можливо взагалі? А ось так, якщо поставити свиню? Ні, це неможливо. А ось так? Ні, я не пройшов за чотири секунди. Як пройти за чотири секунди? От сюди пішли, тоді поставимо. А, та, треба було просто вище взяти. Все, дивимося далі. А, то тут теж треба піти. Тоді робимо ось так. Швидко, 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 чувак. Ти, ти випадково не молния, Максим? А, так швидко. Він чесно, як маршмеллоу такий. Давай, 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 ти зможеш. Перемога! Ще вентилятор дістали ми. Пішли в наступний level. Так, що тут є? Що це, що це таке? Іде на розвідку. Подивися, що то таке. Ти маєш дізнатися, що то за череп. Один із сорока п'яти, йому, їх треба сорок п'ять аж. Все, поїхав сам. Сам поїхав, давай, зможеш. Та? Та все було так просто? Я думав, це буде складніше. Ну, але окей. Давайте. Я впевнений, одна свиня затащить. Просто сама свиня. Ти зможеш, мужик. Згадай В'єтнам. Згадай, як е, тебе обстрілювали. Я в ньому і не сумнівався. Вау, було складно, чесно кажучи, було складно, не знаю, як я це зміг виконати. Ну давайте ще раз одну свиню відправимо. Він тащить, він постійно тащить. Затащиш цього разу чи ні? А, ні, не затащить. Бо тебе просто треба вище поставити, та. Аби ти зразу розгон мав ліпший. Давай, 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 давай. Тобі треба похудати просто, чувак. А то як колобок уже. Окей, значить буде ось так, так? Ту-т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 у. Ну ми пройшли, так? А, тільки ми отримали лише одну зірку. Ось так. Ось так має спрацювати. Ту-ту-ту-ту-ту. Скільки я вже витратив на цей level? Перемога! Ми не поламалися. Ну, хіба що в кінці. То не рахується, так? Пішли ось це пройдемо, якщо зможемо. А знаєте, короче, це дуже легко для мене, я не хочу це грати. Так, що тут є? Знову черепок є, ну, мені байдуже на череп. Поїхали. Значить, треба от сюди поставити все. Ясно. Давай, газуй. Ура! Перемога буде п'ятнадцятого травня. Так, треба ще один раз зіграти. Треба ще ту штуку забирати. Поїхав. А, так, класно в це грати. Давайте погодуємо нашого короля свиней. Капець, який ти упитаний, звісно. Це хто такий? Я не хочу, аби зараз король вибухнув. Я хочу, аби він був на все, на весь екран. Блін, ти... Що ти викинув? Що ти викинув? Я тебе так годував, аби ти це викинув? На, їж. Ням-ням. О, нарешті суперклей. І ще, ще один суперклей. І той так тримай. Ну, блін, я хочу, аби він був на весь екран, а не таким маленьким. Пішли далі. Поїхали.
Мій, моя конструкція щось не спрацювала, мені здається. Лети! О, кстати, я пройшов, але не за шість секунд. Ну тут таке, звісно. Давайте за шість. Я хочу за шість секунд пройти. Як пройти це швидко? Так, поїхав спочатку ти. Дальше ти їдеш. І далі ви допрацьовуєте. Поїхали! Ну машина доїхала, це ж має рахуватися. Машина доїхала, правда, без свині. Кому пови... Кому ти потрібен, чувак? Кому ти потрібен? Все, перемога. Три зірки. Давайте пройдемо ще ці два левела, а інші залишимо на наступні відео. Ну тут мені здається, знаєте, що треба? Ану, підсказка є якась? О, правда? Я й не знав. Все, поїхав, мужик. Що треба зробити, аби він доїхав нормально? Поїхав? Класно. Його заносить жорстко. А ну а так? Трохи засильно, чуть-чуть. Заносить, його жорстко заносить. Оці от дві штуки, вони дуже нестабільні. Вони заносять ним. Що ти будеш робити? Я не знаю. Ні, ти от сюди будеш дивитися. Поїхали! Який це level? А, ось так треба ставити, ага. Ні! Є, фух, фух, я вже думав, він упаде. Головне, не розбийся тут. Давай, доїдь, доїдь. Ні, трохи, трохи залишилося. Не переживай, свинька, все буде добре, не психуй. А я там свиню, кстати, не добре поставив, так? Давай, триста шістдесят зробив, молодець. Давай, давай, дотолкай! Є! Дотолкав, дотолкав! Так, а тепер, ну, по часу потім, по часу потім, я і так забагато витратив на, чий, на цей level. Ага, все буде, капітан. Ну окей, тоді спочатку все використовуємо. Полетів! Та ну, ви знущаєтеся з мене, так. Ви знущаєтеся. Це підстава, це підстава. Я так розумію, це підстава, так? Їдь! Байдуже, їдь, байдуже, їдь ось так, давай! Ура, перемога! Ну все, в наступному відео я пройду усі ці левели, а ти поки підписуйся на канал та дивися ось ці відео.
Постав вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.